У Запоріжжі вибухнуло помешкання в житловому будинку. Від вибухової хвилі знесло міжблокові перекриття і шибки за попередньою версією. Там здренували боєприпаси, що зберігалися в одній з квартир багатоповерхівки. Потерпілих та жертв немає. Власника вибухівки шукають правоохоронці. За нашою інформацією, чоловік повернувся із під слов'янська більше, як і в Носков. Вибухи у багатоповерхівці у Хортицькому районі Запоріжжя пролунали близько дев'ятої ранку. Один з заралі машини, я вискочила в окно, смотрю окна полетили. І Второй тут же мгновенно Дуже громко. Дуже очень громко. Все дрожало ну, вам всі підтвердять. У кого сервант попадав, у кого там ще щось. Вже за кілька хвилин на місце прибули рятувальники та правоохоронці. До під'їзду нікого не пускають. Оперативники опитують сусідів. Люди з довколишніх будинків повибігали на вулицю. Так, да, поламали, так, да, внучечек, да. Я так розумію, если б это газ був, був би пожар, але но... це явно був не газ. Весь дитячий майданчик під багатоповерхівкою, буквально усипаний осколками битого скла. Місцеві кажуть, це щастя, що через ранній час дітей тут майже не було. Під час обшуку в квартирі на сьомому поверсі, де стався вибух, виявили значну кількість боєприпасів. Не на камеру правоохоронці припускають. Найімовірніше вибух стався через неконтрольований підрив порохового заряду для гранатомета. Потім міг здетонувати інший боєкомплект. У квартирі проживає місцева двірничка разом з чоловіком та двома дорослими дітьми. Сусіди про родину кажуть тільки добре. А на хозяйка, хазяйка посмітика у нас двор красивий. Теж її заслуга. ну сидать чисто все аккуратно. Ну если она в 5:00 утра уже скрибёт. Уже она что-то делает, что-то прибирает, что-то. Она всегда такая. Старший сын дверночки, офицер МВС. Лише вчера повернувся додому дому з зони антитерористичної операції. Ну он вчера пришёл с войны. Припёр, наверное, в сумке какую-то гадость, оно взорвалося. А где он был? Так где в Славянську, или где? А он спросите у людей знаючих. В МВС причетність свого працівника до інциденту не коментують зі слів сусідів. Під час вибуху правоохоронець отримав важку контузію, але встиг утекти ще до приїзду своїх колег. Зараз ймовірного підозрюваного шукають. Як і Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя спецкордва плюс